Питання безперебійного водопостачання дедалі частіше постає перед споживачами. Знімальна група Тернівського телебачення розбиралася у вирішенні важливого питання разом із заступником міського голови Вадимом Добровольським. Центрально-розподільчий пункт Тернівки має кілька резервуарів води.
Центрально-розподільчий пункт – це звідки йде водопостачання нашого міста. Як ви бачите, на цьому пункті знаходиться чотири резервуари.
Від чотирьох з половиною до п'яти тисяч кубів. Саме стільки води тернівчани споживають на добу.
Цих резервуарів недостатньо для забезпечення нашого міста повноцінно водою.
Тож на комунальному підприємстві шукають шляхи вирішення проблеми.
Зараз ми знаходимося в машинній залі, як ви бачите, на це насосне обладнання, яке, яким качається на місто наше воду.
І хоча обладнання знаходиться в задовільному стані, перебої все одно трапляються через аварії на водоводі Дніпро-Західний Донбас.
Є такі моменти, це водовод Дніпро-Західний Донбас, де дуже систематично, часто случаються аварійні ситуації.
Додають клопотів і блекаути. Ворог продовжує знищувати критичну інфраструктуру. Проте і цю проблему вирішили.
В цьому році теж підготувалися до блекаутів, встановили генератор, який дає можливість, якщо навіть місто повністю обесточене без електроенергії, то воду ми можемо подавати завдяки нашому генератору.
Але і цього недостатньо. Щоб кардинально вирішити проблему, необхідно будувати власний водозабір, каже Вадим Добровольський.
Що таке водозабор? Водозабор мається на увазі, що на цьому місці можливе буде розміщення комплекс скважин, з яких буде качатися вода до нашого центрального розподільчого пункту, де ми з вами були і бачили насосне обладнання, і з цього об'єкту буде вже розподіл води йти по всьому місту.
І перші кроки для цього вже зроблені. На тридцять шостій сесії міськради за ініціативою заступника міського голови вже виділили кошти у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень для проведення геологічних робіт.
Це альтернатива Дніпро-Західного Донбасу, і е, ця геологорозвідка дасть нам е, поняти, чи є тут вода, чи нема. Ну, як по е, предварительній бесіді з, з фахівцями, фахівці сказали, що, е, що вода на даному, на даній при, примірній локації вона є.
Фахівців запросили з сусіднього Павлограду.
Павлоградська державна організація геологорозвідки, яка дасть нам на карті, покаже, де Можливі точки локації знаходження водопритоків.
Коли найкраще місцезнаходження для цього виявлять, розпочнеться другий етап – це проєктування. На третьому етапі – будівництво водозабору.
Після цього геологорозвідки ми почнемо етап проєктування даного водозабору. Вода на сьогоднішній день не дешева, вона кожен день здорожчує. І мета наша – зменшити затрати для нашого населення.
Тож маємо сподівання, що власний водозабір дасть змогу тернівчанам нарешті отримувати свою якісну та дешеву воду. А ще це додаткові робочі місця, додає заступник міського голови Вадим Добровольський.